Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я погрався Cast on Freeze, Crit і Crit і Freeze. І всякими cold скілами. Всіма. Майже. І це було весело і цікаво, і добре. Поїхали, покажу, як це було. Так от, почалося це все з того, що я вирішив пограти Ice Nova, Frostbolt ом і Cold Snap ом. Ну, щось таким набором якимось. Але потім це все розрослося, як можна замітити, що там і комети, і Eye of Winter літають, і все підряд, все, що хоч, і ось так і вийшло. Ну, в результаті я там, до речі, Ice Nova дропнув, бо такий собі скіл, як виявилося, але да. В цілому я юзаю всі cold скіли в цьому білді, крім Ice Nova получилось. І це, як можна замітити, достатньо весело виглядає, як і більшість cast on щось там в PoE 2. Вони багато всього прокає, багато взривається, прикольно, весело. І по силі білда теж вийшов непоганий білд. Я не скажу, що прям супер класний, але приємно клірить, фрізить мобу приємно. Трошки дефенсив маловато відчувається. Я не то, що часто вмирав, то що freeze def це хороший теж, але стрьомні моменти бували регулярно, що мене тюкало. І single target в нього непоганий, але й не такий, що прям вау. Якщо сильно захотіть, можна вбити tier 4 босів, але це треба непогано грати. Менших босів можна нормально вбивати, маб босів взагалі нормально там за два залпи вбиваєш. Ну, не за два залпи, але ось на прикладі можу показати, як це на маб босах виглядає. Що ми, як у всіх cast on щось там, у вас прокнули ці cast on crit и і cast on freeze и, мінус вся мана. Почекали, поки зарегенились, знов. Так само, і це такими залпами ви б'єте боса. Ну і да, за два залпи це я, звісно, вже перебільшив, але там, ну, як можна замітити, за штук 5, що прокнуло, да і все. Все залежить від того, скільки у вас мани. Якщо ви назбираєте більше мани, mana regen а, mana recovery, ви за пів секунди будете витирати боса. То що це те, що вас лімітує в single target DPS, це ваша мана і mana recovery. Це ось так single target. А в цілому, кажу, чар такий непоганий, це в мене інвокер, щоб було спіріта куча, щоб не складно було її шукати, бо я і cast on crit, і cast on freeze юзаю, і ось так він мапиться нормально, і, ну, боси ви бачили. Тут юзається Cast on Freeze Cold Snap і, по-моєму, Eye of Winter, і Cast on Crit Комета. І може ще щось. Ну, я це буду детальніше там розказувати. Ну, коротше, я пуляю, ставлю фростволи, коли треба більше демеджа, фростволи нормально демеджа роблять, і туди фростболти. Шмаряю, і потім там все прокає, перепрокає, і все вмирає. Виглядає весело. Мені сподобалось. Тоді поїхали показувати уже, як цей character робився.
Ось мій char так виглядає. Як я вже казав, це на клірі ми, як ви вже бачили, основний skill — це просто пуляєте frostbolt и в усі сторони, ставите ice wall и. Ой, наверное, чи далі зроблю туди. Ну, якось так. І це такий геймплей. І потім оце все це все б'є моби, фрізить там їх, критує, прокає одне одного. Це, да. Мій main skill — це Frostbolt, ми там пуляємо. Тут просто супорти, щоб воно когось зафрізило. Там екстра projectile и, шанс фріза. І ідея, що у мене оригінальна ідея була, що я хотів Cold Snap використовувати. Cold Snap є цей tech payoff, що він працює тільки по мобам, які зафріжені. Cold Snap дамажить і з'їдає цей freeze. І відповідно я вставив його в Cast on Freeze. Ну, в мене така логіка спрацювала, не складна. І відповідно Frostbolt фрізить, це прокає Cast on Freeze, це прокає це. Там Eye of Winter прокає, Eye of Winter заряджає Cast on Crit, і це заряджає Cast on Crit, і це і Frostbolt заряджає Cast on Crit. Cast on Crit прокає комета, яка теж багатько демеджа бумкає. Ну і тут супорт на damage, на damage супорти якісь. Але сам Frostbolt фрізить не то, що сильно, йому типу в комбу ну, не люди, а <laughs> чуть не сказав не люди, а ГГГ. ГГГ теж люди, але да. ГГГ в комбу хотіли, щоб ви сюди Ice Wall тикали, типу Frostbolt і Ice, не Ice Wall, а Ice Snow. Але як виявилося, Ice Snow має мало демеджа, ну і просто шанс фріза збільшений. І я подумав, на що це робити, якщо можна Frostbolt і Frostwall ставити. І наносить демеджа більше, і цим фрізить просто. То що Frostwall, коли експлодиться, він наносить достатньо багато демеджа. Раза в три більше, ніж Ice Nova. І відповідно ставити його на мобу, потім б'єте пару разів, він експлодиться, і це дамажить, і Frostbolt дамажить, і цим фрізить, і критує, і так виявилось приємніше, ніж просто Ice Nova бахать. Ну і на босів ще Frostbomb кидав, бо ну, це і демеджа, і експожуру гіга накладує. З ефектом експожура. Ну, приємно, мінус резист, мінус резист. І тут курса. Ну і оскільки у нас два цих Cast on Freeze, Cast on Crit, це дуже багато спіріта з'їло. У мене небагато вільного залишилось. Залишилось місце тільки для Ghost Dance, ніяких більших аур. Не то, що мені сильно треба було, да, але це от єдина аура. Я стакав ES трохи, там 1500 получилось. І Evasion, і Ghost Dance трохи рекаверив мені. Це було моє recovery на мапінг ES. Було приємно, але як я вже сказав, інколи моменти бували, що прям не дуже приємно було, коли як це Evasion не прокав і бобо робилось зразу. То що чистого дефенсу у мене не так і багато, це якось відчувалось. Defense був, це не стоять на місці і фрізить мобу. І там, коли тебе хитає, то якийсь хіт завейдеться, якийсь хіт там прокне Ghost Dance, і то типу окей, але да, бували неприкольні моменти, але в цілому був хороший char. Якщо взагалі оцінювати його.
Так, да, це кучу спіріта зайняло, відповідно для цієї кучі спіріта, щоб Cast on Freeze, Cast on Crit всунуть, я маю такий Ascendancy Invoker. Цей нодик, який каже, що в залежності від Evasion і шилда на честі моєму отримуємо Spirit, а решта гіра Spirit не дає. І, відповідно, chest просто на кучу Evasion шилда, це мені за шилда дало Evasion, да. Ну і тут демеджі, демеджі всякі. І більше energy, щоб більше проків було цього. Нодик. Можна взяти оцей про Penetrate. Але я подумав, що я мінус резісти зроблю на боса, де нормально на клірі мені не сильно заважали ці резісти. То я на боса кидаю курсу до експожуру з фростбомби, і мені нормально вже до нуля опускає. Питайте саме, що це. Можна було це взяти, але тако. Да. Це приблизно так дерево виглядає, тут нічого сильно секретного, по-моєму, немає. Нодики на тригер спели, нодики на evasion, кріти, само собою. Тут стартові всі нодики майже монка, бо вони нечесні. І exposure нодики, cold нодики. Що це таке? А, це Time Lost Jewel. В цьому радіусі він прокає на 1, 2, якщо він апгрейдиться до медіума, 3, 4 на тейбла, і ще й можна було це взяти, якщо сильно хотілося би. І це тут, виходить, хороший цей Jewel Time Lost. Що я на Jewel збирав, що важливо? Цього чара, як я вже казав, мана — це ваш ДПС. Скільки у вас мани, стільки у вас демеджа. І відповідно я на всіх джувелах шукав mana on kill. Мені цей jewel дає 4 mana on kill кожен на table, який тут є. І на мелких джувелах, просто звичайних, я теж по 2 mana on kill збирав, у мене вийшло 8 в результаті. На мапінгу цього було цілком достатньо, щоб прям з маною проблем не було. На босі ви вже бачили, що да, ви робите залп, стаєте секунду чи дві регенитесь, робите знов залп. Ну, плюс-мінус такий геймплей. І теж нормально. Но це вже було за рахунок того, що я mana regen збирав кучку. Я на всьому гірі збирав кучу mana regen а, і мене чистого mana regen а вийшло 400, плюс Arcane Surge ще сотню накидає. Arcane Surge. Все, за новінто. 10 more cast speed а, 20 more mana regen а. Ну, це таке от дерево, по-моєму. Це все, що треба було знати про це дерево. Що мана, мана, мана і крити, крити, крити. Yep. І тоді, якщо переходить до гір, тут нічого сильно цікавого немає. Як бачите, навіть взагалі 0 абсолютно уніків у мене було. Чесно, на кучу evasion шилда, як я вже казав, для спіріта. А решта просто там spell damage плюс level гему, кріти, cast speed, якийсь там, mana regen. Мана, mana regen всюди, де можна. Нічого такого сильного секретного наче немає. Навіть руни на mana regen повставляв, де була можливість. Коли вже замітив, що в мене резісти капляться і так. І це допомогло теж. Але в цілому, да, такий от чар. Не знаю, нічого не забув. Ну, супорти там побачите, тут вроді нічого сильно секретних супортів нема. Кому треба, по суббілдингу побачить. Ще гляну, чи я нічого не забув. Та вроді плюс-мінус дефолтне, якщо не помиляюсь. Да-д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 а.
Да-да-да-да-да-да-да-да. Так. Нічого сильно секретного нема, так що, да. Такий от чар. Мені сподобалось. Він весело відчувався, що це все хрустить, все фрізиться, бам-бам, куча експлодів, куча проків всяких. Пікселів, правда, мало, це єдине, чого мало було, а фана було багато. Тоді я залишу вас тут з якимось там бос-кілом, по-моєму, я бріч боса забив на сімчарі, чи не бріч, чи він мене забив. Побачите, я не пам'ятаю, щоб побачили, як це було. Я кажу, боси вбити можна, навіть tier 4 боси вбити можна, але або треба більше мене мати, або хорошо грати. Це так звучить. З таким чаром, як у мене це зараз, tier 4 боси достатньо складно буде вбити. Менших можна нормально. Ну, таке. І всім дякую за увагу. Почуємось. Bye! Що прям якось так собі звучить. Написав апку, статупиш. Що? Я... Пас. Конечно, вірю людям, але не настільки. Ну. А, я думаю, він уже запазився, блін. Стою, чекаю, поки він це зробить щось. Окей. Коли він зафазиться вже, альо. Альо, не альо. Я в стані стою, nice. О, нарешті, блін. Nice. Я щас здохну через те, що я поставив айсволи. І вони не хотіли ламатися чогось.
Стрімеру дивися статус твоїх в'юверів? Хто? Півгодини в нікуди? Да. Ні, да я сумніваюся, що я комусь сильно здався, але ладно. Я не знаю, що ти від мене хочеш, чесно. Просто розповідаєш. Буває. Гребане торнадо не дає стать на місці постоять. А, о, гребані жаби пригають. Ауч. Невидимі какашки на полу, блін. Да fuck you. Єй! Переміг таки. А, Діген чуть не помер. Отстань. Хватить. Жаби, хватить пригать. Задовбали.